Bonjour mes chers élèves, bienvenue à l'école prostofrance. Вітаю вас, шановні учні, у школі prostofrance на уроці практичної граматики для рівня А1, А2. Ви вже далеченько продвинулись, ми на 10-му уроці. Якщо ви потрапили на цей урок випадково, я нагадую, що це граматика А1, А2 для тих, хто вже пройшов рівень А0 у школі prostofrance. На рівні А0 учень проходить 60 годин французької мови. Там є розмовна А0 безкоштовно, гарна вимова, скорочитання. Тобто, щоб успішно закінчити курс граматики А1, А2, треба вже мати якісь навички, і не абиякі. Треба вже мати гарну вимову і швидко читати. Ви бачите, що тут на уроках граматики я говорю доволі швидко, у середньому темпі. Але для початківців, хто не знає французьких звуків, навіть цей темп дуже важкий. Тому, якщо ви з нуля і вам важко дається граматика ця, я вас запрошую записатись на рівень А0. Напишіть мені у WhatsApp, посилання на мій WhatsApp ви знайдете в описанні відео. Ну а з тими, хто навчається або закінчив рівень А0, ми продовжуємо наші уроки. У нас сьогодні la leçon vidéo numéro 35 і la leçon du manuel numéro 10. І ми робимо вправи до 10-го уроку. Наше завдання – поставити дієслова в особі vous, ви. À quelle heure sortez-vous? О котрій годині ви виходите? Où allez-vous samedi? Де ви йдете в суботу? Que voulez-vous acheter? Що ви хочете купити? Avez-vous le téléphone? Чи у вас є телефон? Pouvez-vous nous apporter ces disques?
Чи ви можете нам принести ці платівки? À qui écrivez-vous? Кому ви пишете? À qui ouvrez-vous la porte? Кому ви відкриваєте двері? І далі нам треба зробити форму «vous» наказового способу, тобто сказати: перечитайте ці тексти, підіть до них, вийдіть із зали, відкрийте двері, під'їжджайте швидко, напишіть Денізі, зробіть ці вправи. Relisez ce texte. Перечитайте цей текст. Allez chez eux. Йдіть до них. Sortez de la salle. Вийдіть з зала. Ouvrez la porte. Відкрийте двері. Partez vite. Від'їжджайте швидко. Écrivez à Denise. Напишіть Денізі. Faites ces exercices. Зробіть ці вправи. І вправа на переклад. Ці вправи корисні, щоб будувати міст між рідною мовою та французькою. Чи у вас є секретар? Avez-vous un secrétaire? Ви можете принести цю газету? Pouvez-vous apporter ce journal? Не виходьте з аудиторії. Ne quittez pas la salle. Не відкривайте вікно. N'ouvrez pas la fenêtre. Що ви хочете запропонувати? Que voulez-vous proposer? Не уезжайте слишком рано. Ne partez pas trop vite. Trop tôt, pardon. Ne partez pas trop tôt. Ви заміжні? Êtes-vous marié? Що ви говорите? Que dites-vous? Наступна вправа. Нам треба поставити запитання до обставини місця. Згадуйте, ми це проходили кілька днів тому. Où, де, куди, d'où, звідки. Elle écrit au tableau.
Où écrit-elle? Вона пише на дошці. Де вона пише? Paul va au cinéma. Où va Paul? Поль йде в кіно. Де йде Поль? Nicole est assise près de la porte. Où Nicole est-elle assise? Ніколь сидить біля дверей. Де сидить Ніколь? Il faut mettre les journaux sur le bureau. Où faut-il mettre les journaux? Brigitte fait ses études à l'université. Où Brigitte fait-elle ses études? Де Бріжит навчається в університеті? Де навчається Бріжит? Pierre achète les journaux près du métro. Où Pierre achète-t-il les journaux? П'єр купує газети біля метро. Де П'єр купує газети? À la sortie de l'usine, je vais au stade. Після роботи я йду на стадіон. Où est-ce que je vais après à la sortie de l'usine? Où est-ce que je vais à la sortie de l'usine? Де я йду після роботи? Luc trouve ses exercices à la dernière page. Où Luc trouve-t-il ses exercices? Люк знаходить ці вправи на останній сторінці. Де Люк знаходить ці вправи? Les stagiaires reviennent de Paris. D'où reviennent les stagiaires? Стажори повертаються з Парижу. Звідки повертаються стажори? Ma fille m'apporte ces livres de la bibliothèque. Моя донька приносить мені ці книжки з бібліотеки. D'où ma fille m'apporte-t-elle ces livres? Звідки моя донька приносить мені ці книжки? Je vous téléphone de Moscou. D'où est-ce que je vous téléphone? Я вам дзвоню з Москви. Звідки я вам дзвоню? Ces nouvelles nous viennent de Rome.
D'où nous viennent ces nouvelles? Ці новини нам приходять з Риму. Звідки нам приходять ці новини? Samedi, ma femme arrive de Paris. D'où ma femme arrive-t-elle samedi? В суботу моя дружина приїжджає з Парижу. Звідки приїжджає моя дружина в суботу? Я сподіваюся, що ви згадали правила, як будуються запитання з запитальним словом «où» та «d'où». Нагадаю вам, що там робиться або проста інверсія «écrit le tableau», va pour le cinéma», або там робиться складна інверсія, якщо є додаток після дієслова où Nicole est-elle assise. Або треба ставити est-ce que, якщо мова йде про мене, про je. Où est-ce que je vais après la sortie de l'usine? Чудово. Продовжуємо. Так, нам треба поставити означений або неозначений артикль. Чудова вправа, щоб привчити іноземців поважати артиклі. C'est une revue. Це журнал. Ми ставимо неозначений артикль, тому що після виразу «c'est» це є, завжди йде неозначений артикль, тому що це презентація перший раз у мові чогось. C'est la revue de Nicole. Це журнал Ніколь. Тут буде означений артикль, тому що вказано, що це не абиякий журнал, а журнал Ніколь. Prenez la revue qui est sur la table. Візьміть журнал, який лежить на столі. Теж означений артикль, тому що описано, який конкретний журнал. Où est la revue? Де журнал? Тут означений артикль, тому що, скоріш за все, співбесіднику зрозуміло, про який журнал ми питаємо. Ми питаємо не про якийсь незнайомий журнал, а ми шукаємо щось конкретне нам відоме. Je lis une revue. Я читаю журнал. Неозначений артикль, тому що перший раз у мові я читаю якийсь журнал, я не уточнюю який. Mettez la revue sur le bureau. Покладіть журнал на письмовий стіл. Означений артикль, тому що той, хто говорить, розуміє, на який журнал він указує, і ви теж розумієте, про який журнал йде мова.
Aimez-vous les livres? Чи ви любите книжки взагалі? J'achète des livres et des cahiers. Неозначений артикль. Я купую книжки й зошити, якісь книжки, якісь зошити, якусь кількість, скільки я не уточнюю. Тому співбесідник не знає, йому не знайомо. Неозначений артикль. Pierre fume une cigarette. П'єр курить якусь одну сигарету. Неозначений артикль. Donnez une cigarette à Paul. Дайте одну сигарету Полю. Тут неозначений артикль, тому що йде мова про одну сигарету, а неозначений артикль – це ще одна сигарета. Один предмет. Il veut acheter des cigarettes. Він хоче купити сигарети. Просто сигарети, якісь сигарети, перший раз у мові. Неважливо, які взагалі сигарети. Якісь хоче купити. Неозначений артикль. Fermez la fenêtre, s'il vous plaît. Закрийте, будь ласка, вікно. Зрозуміло, про яке вікно йде мова. Скоріш за все, одне вікно в кімнаті чи в місці, де знаходяться люди, тому означений артикль. Juliette va au cinéma avec une amie. Жюльєтта йде в кіно з подругою, з однією подругою, з якоюсь своєю подругою. Більше немає ніякої інформації, тому не означений артикль. Я сподіваюся, що ви розібралися. Коли це перший раз у мові, це не означений, коли ми знаємо, чий предмет, це означений, коли ми комусь вказуємо на якийсь предмет і говоримо, що з ним зробити, це означений артикль, тому що ми знаємо, про що ми говоримо, що ми шукаємо. А коли ми просто говоримо, я щось читаю, я щось купую, я співбесіднику не уточнюю, просто я щось роблю з якимись предметами, неважливо взагалі з якими, немає уточнення, немає описання, то буде неозначений артикль. Коли ми говоримо, що я щось люблю, це буде означений артикль. Коли треба дати комусь щось, один предмет, це буде неозначений артикль. Я думаю, що вам зрозуміло, це не складно. Не складно. Це трохи дивний менталітет для українців незвичний, але коли ти розумієш сенс, далі треба тільки звикнути. Добре, зробимо сьогодні ще одну вправу. На злитний артикль. C'est le bureau du secrétaire.
Це офіс секретаря. Нагадаю вам, що означений артикль зливається з прийменником de, у чоловічому роді de плюс le буде du, у множині de плюс les буде des, а в жіночому роді de плюс le, de плюс la буде de la, не зливається, і скорочена форма de плюс l апостроф теж не зливається. Ils parlent du dernier match. Вони говорять про останній матч. Il veut assister au match de l'équipe de sa ville. Вони хочуть бути присутніми на матчі команди свого міста. Le directeur parle aux ouvriers de l'usine. Директор говорить з робітниками заводу. До речі, в цій вправі ми бачимо не тільки злитний артикль з прийменником de, але також злитний артикль з прийменником à. І правило те ж саме. З чоловічим родом зливається à плюс le буде au, і з множиною зливається à плюс les буде aux. А з жіночим родом не зливається à плюс la буде à la. І з скороченою формою à плюс L апостроф теж не зливається. J'apporte des pommes à la fille de Nicole. Я приношу яблука дочці Ніколь. Je ne trouve pas l'adresse du directeur. Я не знаходжу адресу директора. J'habite près du parc. Я живу біля парку. Samedi, je vais au stade. В суботу я йду на стадіон. J'ai mal aux yeux. У мене болять очі. Il a mal aux pieds. В нього болять ступні. Ils reviennent à l'heure du dîner. Вони повертаються якраз в час вечері. Чудово! В нас вже граматика починає бути трошки такою наповненою, вже серйозні поняття, ви вже знаєте сенс артиклів, ви вже знаєте форми злитного артиклю. Все-таки ми вже зробили по граматиці, закінчуємо 10-й урок. Чудово! Ваше домашнє завдання – переслухати цей урок, поки вам буде легко робити вправи, поробити їх зі мною. Тоді піти на платформу, зробити самостійно по підручнику, проговорити все це. Якщо ви бажаєте отримати зворотній зв'язок, щоб я вас послухала, я вас запрошую у групу. Там я вас послухаю, покоректую, перевірю, як ви засвоїли знання, або ви можете записатись на індивідуальні уроки. Бажаю вам успіхів у навчанні і à bientôt! Зустрінемося в наступному уроці.